Спека у тіні 43 з плюсом. Оце отак я роблю декілька разів на день, щоб моїм рослинкам було трішечки полегше. На рослини стараюся не капати, щоб не погоріли. Ось так я зволожую свої каміння. Ідемо далі. Ось так, ось так. Ось так, ось так невдобно мені, незручно мені знімати, тому що попадали. Ось так. І ще раз отак пройдуся. Це сонечко трохи сховалось, та я вискочила на двір, бо неможливо. Зараз воно вийде, а тут буде трішки вологіше. Тут у мене седуми були, <laughs> прийшлося витягнути, тому що почалися жаритися. Навіть он німфеї в ставочку жаряться, тому що вода нагрівається, доливаю. Стараюся доливати. Все, троянди мої геть згоріли. Добре, водичка є, поливаю кожний ранок і кожний вечір. Когось більше, когось менше. Що там у мене за квітка якась розцвіла? А що це? А що це така за квітка? А, петунія, мабуть. Рожева. У мене білі були, я знаю. Ну, це самосійки, я їх не сію. А там рожева така, ой, гарнюня. Я петунії не саджаю. Горщиків у цьому році у мене горщиків взагалі майже немає. Оцей один залишився. Та й все, треба стригти ялівець. А, дуже, дуже парко, дуже спекотно, не хочу нічого робити.